Олю, вітаю вас. Власне, сьогодні ви підтвердили, що у олімпійських чемпіонок і у спортсменок приватне життя є. Я вас вітаю з таким романтичним святом в вашому житті. Як готувалися до весілля? Тому що весь цей час, протягом усього літа, ви були зайнята. Ви в черговий раз підтвердили звання найсильнішої фехтувальниці планети, здобули золото в Казані. Хто підготував свято? Мені в цьому допомагали, так як пропозиція була з'явлена на мій день народження, 4 сентября минулого року. Тому э, я все зробила как бы, до сорівнування, до сезону, а потім я зайнялася своїм справою, зайнялася своєю роботою, як вона має бути. Вот. А потом, когда з чистим серцем і з чистою совістю закінчилася сезон, успішно і тепер виходжу замуж. Як шукали сукню для весілля? Ви взагалі в дитинстві мріяли про своє весілля, про весільну сукню, як дехто з дівчат? Я взагалі очень сильно мечтала о свої саблі. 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 Я очень завжди мечтала своей свадьбі, і коли я мерила, нашла своє платье, оно было третім. Я його поміряла третє, і ми сразу сказали, «да». я приходила зі своєю е, дружкою со своєю сестрой родной. Она сказала, це оно. І я так, да, оно. І я себе прямо в ньому. Ваш чоловік розповів нам позаочі про те, що насправді вперше в житті він вас побачив, коли вам було 12 років. Ви тоді його пам'ятаєте? Так, да, звісно, я його пам'ятаю. Когда я була маленька, я на нього Он тогда ну, почав показувати результат, вот фіхтовальщик, я його так. Запомню, мальчик хорошо фіктує. Потім, когда я вже подросла, уже начала на нього как на молодого человека. Мені очень понравился і влюбилась. Чи будете міняти прізвище, яке двічі лунало з олімпійського п'єдесталу? Чи зміните ви прізвище Харлан на прізвище свого чоловіка? Ви думали про це? Я думала, конечно. Я думала, может взять двойную фамилию. Потом подумала, что я сейчас э, все-таки останусь на своей фамилии, а когда уже будуть дітки, я поменяю все документы, потому что это очень большая ответственность. Вот, и как бы тогда уже поменяю. На чемпіонаті світу зовсім нещодавно цього літа ви здобули золото? Випередили російських спортсменок в Казані. Зважаючи на політичну ситуацію і стосунки між Росією та Україною зараз. Я переконана, ви розуміли, що ця перемога означає для українців, що ви відчували, стоячи на п'єдесталі у Казані у Росії, добути золото для України і випередити росіянок. Знаете, это настолько было важно, наверное, не в том смысле, что даже там выиграть просто чемпионат мира и все. Вот просто выиграть там. Когда я стояла на пьедестале, слушала гимн, конечно, для меня как никогда было приятно это слушать. Потому что осталась вся по командам. Все пели, все так с флагом стояли, все потом поднялись на пьедестал. И почти все люди встали. То есть и для меня это было важно. Я пела как никогда. <с> вот, и то ну на самом деле. На самом, Ну, а так у нас очень хорошие отношения с ними. Мы просто об этом не разговариваем. Знаете, ну, мы, ну, мы спортсмены, мы как бы мы воюем по-своему.